Привіт, я Володимир, закупник компанії DiFreight. В цьому відео детально розповім про спілкування з постачальниками з Китаю, які постачальники бувають, як не потрапити на шахраїв, як з ними спілкуватись та як домовитись за знижку.
Jamendo.com.
Особливості спілкування з китайськими постачальниками. Перше. Враховуйте час. В нас різниця 6 годин. Друге. Який об'єм вашої партії? Це зразок чи це велика партія? Є постачальники, котрі відправляють зразок безкоштовно, в залежності від товару. Є деякі зразки, котрі робляться під замовлення, коштують багато, тому що вони робляться саме під вас, саме в одному екземплярі. Наприклад, термоси для компанії DiFreight. Упаковка зроблена під замовлення з нашим дизайном. Термос. Перед тим, як замовити велику партію, ми замовляли зразки. Тобто ми казали постачальнику, нам потрібен зразок саме такого термосу, саме з таким гравіюванням. І ми тестували та нам відправляли відео. Після чого ми вибирали найкращий варіант та замовляли до нас на склад. Але обов'язково перевіряйте на складі, щоб не отримати каміння. Давайте переглянемо відео, як нам їх робили. Як домовитись за ціну? Ціна залежить від сезону. Якщо ваш постачальник виробляє багато товару та в нього багато замовлень, зростає попит, ціна росте, бо постачальник не встигає виробляти таку кількість товару. Якщо ви купуєте партію оптом та хочете домовитись за ціну, ви можете розпланувати свій графік завантаження, щоб постачальник заздалегідь купував матеріали та виділив час на виробництво саме для вас. Таким чином можна домовлятись за ціну. Також ваш прогнозований об'єм протягом року. Якщо ви будете запевняти вашого постачальника, що ви ростете, ваш об'єм росте, то ціна, можливо, буде нижча. Користуйтесь. Або інший варіант, коли ви купуєте невелику партію. Ви можете домовитись з постачальником, що ви обов'язково наступного разу купите в нього ще, або привести йому клієнтів, після чого він вам зробить знижку. Або бути як я, зовнішнім. Свої завжди платять менше. Тому наші клієнти на викуп отримують вигідну ціну.
Розкажу вам декілька ситуацій зі свого досвіду. Ми купували для клієнта сумки сірого кольору, але їх не було в наявності. Постачальник просто вирішив відправити чорні. Якщо ми б не провели інспекцію, клієнт отримав би чорні замість сірих. Хоча він же в Україні для своїх клієнтів розпродав саме сірі. Тому це дуже важливо. Часто бувають випадки, коли постачальники кладуть батареї, газові балончики або не спускають газ з запальничок, після чого склад отримує ваш товар та не може його вести, тому що такі товари заборонені для перевезення. Тому обов'язково попереджайте постачальників та перевіряйте на складі. А як повернути товар, я вам розкажу в наступному відео. Став дзвіночок, щоб не пропустити. Наприклад, ми на складі отримали дві запальнички. Вони були з газом. Замість того, щоб витрачати кошти клієнта, відправляти назад запальнички та ще чекати їх 3 дні, ми зробили по-іншому. Ми попросили наш склад спустити газ із запальничок. І все. Один день і вантаж виїжджає. Клієнт не втрачає на доставці, постачальник радий, ми відправили ваш вантаж. Китайські постачальники люблять класти подарунки. Але ці подарунки можуть бути неочікуваними або заборонені до перевезення. Наприклад, ми замовили комплекти DIY для дітей. Тобто сам збираєш, сам робиш там різні порошки, цвітні, кольорові та фарби. Постачальник вирішив нам додати білого порошку у прозорих пакетах. Після чого на таможні нас зупинили. Тому треба перевіряти кожен вантаж. Постачальник хотів якнайкраще, а вийшло як завжди. Обов'язково вітайте китайських постачальників з китайськими святами. Вони це дуже цінують. Не пропускайте корисний контент від компанії DiFreight. Підписуйся та став дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До нових зустрічей на каналі DiFreight.
Jamendo.com.